Перепровіряємо ямку, чи нічого немає. На прохання одного з скарбошукачів інженерів встановлюємо ось таку ціль, але майже на ребро під край ямки. Я розумію, що це складно, але якщо в прилада суперчіткість, з його слів, не з моїх, значить в нього мало пропусків. Класно. Пішли далі. Пробуємо перевірити стабільність. На швидкому, на повільному, дуже низько. Зрозуміли. Перевірили. Далі встановлюємо скіфський накінечник на глибину 15 см. Перепровіримо, чи буде він це бачити. Без проблем. На 20 не побачить, не будемо експериментувати. Маленький динарій на глибину не 20, а 25 см, ґрунт чорнозем, зверніть увагу. Катушка мала гаретовська, тому що людина придбала на Garrett 400 собі такий блочок. Як бачите, все класно. Дякую за увагу.